Сьогодні, 29 червня, у Краматорську з-під завалів дістали тіло 12-ї загиблої людини внаслідок обстрілу міського кафе, що стався 27 червня. Пошукові роботи на місці зруйнованого закладу завершили. Внаслідок ракетного удару травмовано 60 людей, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ймовірного коригувальника, який навів росіян на заклад громадського харчування, затримали співробітники СБУ, повідомила Суспільному речниця СБУ Галина Прищепа. Це житель Краматорська, який працював у місцевому газотранспортному підприємстві.
27 червня від свого куратора він отримав завдання перевірити, чи дійсно працює піцерія «Рія» і чи є там відвідувачі. Він прийшов вдень на це місце, здійснив приховану відеозйомку самого закладу харчування і автівок, які були припарковані поряд з ним, і перекинув цей відеофайл своєму куратору. А вже ввечері окупанти нанесли ракетний удар. Наразі він затриманий. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, і санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
За даними поліції, внаслідок обстрілу з градів у Серебрянці Бахмутського району загинула людина. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої, російські армійці хаотично обстрілюють населені пункти.
На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах поблизу міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив, важкі бої тривають.
Одна людина травмована внаслідок обстрілу селища Шевченко Покровської громади. За даними поліції Донеччини, росіяни вдарили трьома ракетами С-300. Як повідомляє Покровська МВА, пошкоджено 10 приватних будинків. Комунальники ліквідовують наслідки. Зі ствольної артилерії російські окупанти обстріляли околиці Курахового, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.